Чому Гаррі Поттеру подобається бренд Puma? Поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні у нас на огляді ціла лінійка від бренду Puma. Це колаборація Puma і Гаррі Поттера. Тобто франшизи про магію, про хлопчика, який вижив. І в них досить така велика получилася лінійка, досить така обширна колаборація. Вона виявилась непростою. Чому? Поїхали дивитись далі. Якщо так в загальному говорити про цілу колаборацію, вона вийшла в Puma досить таки велика. Там і багато одягу, там і багато різного одягу, тобто і для дітей, і для дорослих. Ну, в принципі, дорослий одяг майже там унісексовський, але є і футболки, і футбольна тематика, про це ми також поговоримо, і худі, і спортивки. Ну, тобто, окрім взуття, фанатам Гаррі Поттера там буде де розгулятися. І, в принципі, це, якщо дивитись на офіційний сайт Puma, досить виявилась популярна колаборація, тому що дуже велика кількість речей вже sold out. Вже, ну, буквально там місяць як колаборації, і ви вже не зможете купити, по крайній мірі, на офіційній Пумі. На українській дещо залишилось, тому спішіть, не баріться, тут прям воно розлітається, як гарячі пиріжки. Якщо про одяг ми не будемо детально зупинятися, там просто такі базові або футбольні, або звичайні класичні футболки, також багато футбольної тематики і врешті одягу. Детальніше поговоримо про кросівки. Якщо детальніше зупинятись на кросівках, тут є дві таких основних, прям супер популярних на даний час пари від Puma. Одна знову більше про футбольну тематику, друга більше про класику. Почнемо з футбольної тематики і пари, яка вже знайома підписникам цього каналу, це кросівки Puma Easy Rider Mix. Я про ці кросівки говорив в весняному топі бюджетних кросівок. Вони мені там дуже сподобались. В принципі, свою думку я не поміняв про них. І якщо детальніше говорити вже про колабораційну модель, то вони, в принципі, зберегли загальну автентику цієї пари. Але якщо говорити про візуал, то вони трошечки, отак дуже, на мою думку, правильно подобавляли таких фішечок, які будуть зрозумілі фанатам. Перша і така прям сама явна фішка – це величезний сніч, або оцей такий золотенький брілочок, який вам прив'язується до шнурівки. Само собою, ви не зобов'язані з ним ходити. Я думаю, що це буде і не дуже зручно, і ви, скоріш всього, скоренько вб'єте цей брілочок. Тому, напевно, що ви його знімете, але це така прикольна фішечка, яка вам йде в добавочку до кросівок. Ну і плюс, якщо говорити про візуальну частину, це, як я вже і сказав, більше футбольна тематика, і вони більше прив'язані до футболу в всесвіті Гаррі Поттера, тобто до Квідіча. Це гра схожа на футбол в всесвіті Гаррі Поттера, вони там літають, ловлять м'ячики і тому подібне. Хто в курсі, той в темі, ми зараз не про це говоримо. Якщо продовжувати Easy Rider'ами, верх тут йде з шкіри, з вставками з замші, тобто ніякої сітки в принципі ніде немає. Про вентиляцію цих кросівок, скоріше всього, вона буде мінімальна. Я особисто їх крутив в магазині, досить якісна шкіра, досить якісна замша, тобто матеріали тут досить такі нормальні. І є дуже багато деталей, які будуть зрозумілі фанатам цієї серії книг і фільмів. Наприклад, те, що лівий і правий кросівок в різному колірному виконанні, як і, в принципі, два основних факультети всесвіті Гаррі Поттера – це gryffindor і це slytherin. Тобто правий, лівий кросівок у вас буде червоний з червоно-оран... з червоно-помаранчевими акцентами, правий кросівок буде синьо-зелений, знов з такими синьо-зеленими акцентами. Це знову така, на мою думку, прикольна деталь. Але якщо говорити в загальному, то на комфорт це ніяк не повпливає. Скоріше всього, по комфорту вони будуть як базові, звичайні шкіряні Easy Rider мікси. Тобто зручні, велика кількість піни, м'якої еви, тому з комфортом у вас, думаю, проблем не буде. І їх до покупки я можу повністю радити, хоча, знову ж таки, на офіційному сайті вже sold out, їх вже немає. На нашому сайті я бачив, що вони там трошки залишилося їх, і, в принципі, в фізичних магазинах, тому купуйте, думаю, що пари будуть зараз розлітатися. Якщо продовжувати другою моделькою з цієї колаборації, ця моделька особисто для мене є ще знайомішою, тому що є навіть повний огляд базової версії цієї модельки, це Puma Palermo. Вона у випадку колаборації з Гаррі Поттером має цілих дві різних версії, але і по матеріалах, і по виконанню вони майже нічим не відрізняються одна від одної, але трошки відрізняються від базової версії Puma Palermo. Якщо починати червоною версією або факультетом Gryffindor, в нашому випадку основа цього кросівка виконується з текстильного матеріалу, тобто з тканини, але це досить цупка тканина з підкладкою, і оці вставочки в нашому випадку з звичайної гладкої, але досить знову якісної шкіри. Тобто вони по водонепроникності трошечки, напевно, що просядуть, тому що тканина, само собою, з цим буде гірше справлятися. Але в загальному якась оця така тематика і загальний вигляд з Всесвіту Гаррі Поттера також зберігається. Тобто видно, що знову люди запарилися. Вони не просто для галочки зробили цю колаборацію, а зробили її вдумливо і все зважили так, щоб це було, так, щоб це сподобалось фанатам.
І якщо переходити до таких менших деталей, то, ну, само собою, сам колір, колірне виконання, чорний з помаранчевим нас відсилає до факультету gryffindor, в якого це, в принципі, основні кольори. Але якщо продовжити такими більш явними змінами відносно базових Palermo, це язичок. Він тут найбільше кидається в очі, він порівняно з звичайними Palermo є таким досить довгим, він заходить на шнурівки. Хто футболіст, в коментарях напишіть, в чому фішка цього язичка. І в випадку гріфіндорських Palermo там великими такими красивими золотими буквами пише gryffindor знову в стилістиці Гаррі Поттера. Оце, як на мою думку, така знову фішка, яка буде прям кидатися в очі і яка мені, до речі, сподобалась. Я... Я особисто не сильно люблю цю футбольну тематику, а особливо в базових кросівках, ну тут вона з фішечкою. Тут знову люди додумались до цього, тому тут ставимо лайк. По решті матеріалів, в принципі, все базово. Підошва тут навіть така ж сама, як в моїх Palermo, тобто gum outsole ідентична. Логотип в gryffindor такий яскраво жовтий, з такою трошки грубшої замші, тобто з таким більшим ворсом. І в п'ятці замість логотипа Puma там є логотип Лева або, ну, gryffindor. Тут також такі маленькі фішечки, які виділяють цю пару. І, в принципі, в загальному, я думаю, що на комфорт це ніяк не повпливає. Про текстиль і водонепроникність ми з вами поговорили, але мені ця пара подобається. Мені і ці, в принципі, кольори подобаються, тому тут ми ставимо плюсик і переходимо до другої пари таких ж самих Palermo, але від факультету slytherin. По матеріалах все ідентично, просто таке темно-зелене виконання і текстильної частини, і вставок з шкіри, ідентичний язичок, але пише вже на язичку логічно, що slytherin. Ззаду в нас замість Puma там йде змія, знову логотип slytherin і підошва, ну, по виконанню ідентична, гумова підошва, але в такому темно, такому брудному зеленому кольорі. Єдина така відмінність, яка окрім кольору кидається в очі, це матеріал оцієї текстильної частини. У випадку з gryffindor це така більш звичайна матерія, прошита жовтими нитками. У випадку з slytherin це більше щось схоже навіть на якийсь ріпстоп або нейлон. І, в принципі, я думаю, що знову на комфорт це ніяк не вплине, але і знову будуть ті ж самі мінуси. Скоріш всього, це буде звичайна тканина, звичайний текстиль, який знову не буде сильно вам водонепроникним. Тому на це звертайте увагу. І такою загальною фішечкою всіх трьох пар, і Easy Riderів, і двох версій Palermo є коробка, в якій йдуть ці кросівки. Це така велика, красива скриня, буквально скриня, в якій будуть йти ваші кросівки.
Ну, чесно, оце прям красиво. Це така коробка, яку, ну, ці, як на думку, звичайні коробки для мене також є красивими. Ну, ця коробка така, що її прям хочеться в сервантик поставити до сервізіка. Отут величезний плюс. Ще більше деталей, ще більше продумали. І якщо так в загальному говорити про цю всю колаборацію, вона мені сподобалась. Спасибі окреме Роману Батьковичу, який мене накрутив зняти відео про цю колаборацію. Я ніяк не пожалів. Я побачив, що люди запарились, що люди сіли, подумали і добавили дуже багато фішечок, які зрозуміють лише фанати цієї серії. Ким я, ну, себе не вважаю, я дивився всі Гаррі Поттери, я, мені подобається ця серія фільмів, книжки я не читав, але я не вважаю себе фанатом. От для фанатів ця колаборація буде просто ідеальною. Там і багато одягу, там і багато взуття, ну тобто ви будете мати з чого вибрати і по кольору, і по версіях, по модельках. І в них дуже багато фішечок, які зрозуміють саме фанати. Оце цінне, на мою думку, в таких колабораціях. Якщо б це була якась колаборація по Зоряних війнах від Puma, от я би, я б навіть не знімав це відео, я би перший побіг купувати, що там буде. Але якщо ви є таким прям трушним фанатом Гаррі Поттера, повністю можу радити цю колаборацію. Стосовно взуття, так точно. Це, окрім того, що пари такі прям в темі і по фанатській базі, вони і класичні, вони і зручні, вони і такі прям от що треба. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо, якщо ви маєте що сказати, стаємо спонсором цього каналу, бережемо себе, донатимо. Слава Україні!